В цьому відео розберемось з тим, що таке import type в TypeScript. Уявимо, в нас є модель юзера. Це просто клас, має свої якісь методи, поля. І, і в реальності це може бути якийсь entity в TypeORM, е, де там буде в нас декілька декораторів, багато методів і так далі. Тобто в кінцевий код він буде доволі громісткий, саме JavaScript код. І уявимо, ми хочемо імпортувати це з стороннього пакету, з нашого shared якогось N P M registry. І ми хочемо використовувати тільки тип, е, наприклад, в цьому мікросервісі. І це буде виглядати ось так, тобто просто тип, ми не використовуємо new. Для таких випадків ми можемо використати ключове слово import type. І таким чином TypeScript імпортне ось цей клас user не як клас, а як тип. І це буде означати, що в, скажімо, в кінцеву, в кінцевий JavaScript код цей клас не попаде, тобто він буде тільки на рівні компіляції, на рівні TypeScript. І це, скажімо, може зекономити нам не те, щоб трошки місця, а може зробити наш кінцевий код не таким громістким і більш зрозумілим з точки зору дебагінга. Е, Тому, якщо ви не, не плануєте використовувати user як клас, краще використовувати import type, щоб просто імпортнути його на рівні типізації.